Дональд Трамп на борту Air Force One підтвердив домовленість про зустріч у п'ятницю в Білому домі з Володимиром Зеленським. За даними двох джерел Axios, Зеленський і Трамп обговорять, яку зброю варто постачати Україні, зокрема, чи слід відправляти томагавк. Тільки вчора за це дивилися. Зазначається, що президент України прибуде до США у четвер, 16 жовтня. Чергова зустріч Зеленського з Трампом. Про що вона буде, якщо можна таке озвучувати? І найголовніше, що нам з вами з того. Зустріч Трампа і Зеленського. Про що вона, чи можна буде озвучувати? Однозначно ні. Що нам з того? Тобто після цієї зустрічі результати для нас з вами. Так, значить, що нам з вами з того? Нам прийдеться пожертвувати малим, щоб потім нам дісталося щось велике. Чекаємо заяви після цієї зустрічі. Про що це буде? На тлі торговельної напруженості між Штатами та Китаєм ціна на золото вперше в історії перевищила 4100 доларів за унцію. Срібло також перевищило рекордну позначку. Експерти прогнозують, що до кінця року вона цілком може подолати позначку в 5000 доларів за унцію. Значить так, як це вплине на світовий ринок фінансово-економічний і на нас із вами, на світовий. Багатші багатіють, бідніші бідніють. Оці зміни, вони дуже сильно потрібні для воєнної промисловості. Я не знаю, як це пояснити, оце підвищення цін на срібло, золото, але це дуже вигідно саме всім, хто займається воєнною справою або оборонкою. От просто це для них золота жила. І як це вплине на нас із вами?
Фігово це вплине нестабільність курсу, нестабільність валюти, зміна валюти, нова валюта, новий спосіб оплати або вимірювання, як це сказати, курсу гривні до чогось, може не відносно до долара чи євро. Ну, тобто, на нас це з вами вплине. Ну нічого, все буде добре. Готуйтеся до нової України. Після завершення війни нам доведеться завести близько 10 мільйонів трудових мігрантів, якщо самі не будемо розумними. Позаштатний радник Офісу президента Тимофій Милованов. Так, після завершення війни всі наші люди, більшість, повернеться додому. Якщо ви думаєте, якось буде по-іншому, то не буде. Значить, трудові мігранти прям заполоняють Україну. Трошки по-іншому я бачу цю ситуацію. Колись буде такий час, що Україна буде місцем безпечним для людей, у яких така ж ситуація, як у нас з вами сьогодні. Це не про трудові мігранти, це просто про біженці. Отак. У РФ почали знижувати одноразові виплати контрактникам, які їдуть воювати в Україну. Зниження виплат пов'язані з виснаженням рашистської економіки. Так, економічна ситуація на болотах. Економічна ситуація на болотах з останніх сил підтримується з одного боку населенням, з іншого боку, як не дивно, зрозуміло, що на воєнку йде колосальна сума коштів, але рашисти якимось чином умудряються на цьому заробити. Також за рахунок війни.
Хороші новини, вони такі. Я це вже казала, ми це вже бачили з вами. Коли Рашка перестане фінансувати якийсь один регіон або республіку, ця республіка терпіти довго не буде, а піде внутрішньою війною. От прям дуже сильно чекаємо. Що далі? Ми очікуємо проблеми зі світлом. Угу, так. Можливо, через одну-дві атаки доведеться купувати електроенергію, заявив Зеленський. Наша енергосистема грустна. Якісь резерви, додаткові ресурси для того, щоб її поновити або якось відновити, на що виділялися просто мільярди коштів. Ну, воно теоретично є. На крайняк, от мене просто радує наша влада, радує в лапках. От дивіться, що вони роблять. Значить, тут така історія, що ми ні до чого з вами не підготовлені на 100%. І це через корупцію, це через те, що у них, не знаю, там немає клепки або любові до своєї країни, або совісті. Це вже таке другорядне. Ми не готові. Далі, значить, якщо якась от вже от сильно припече, от вдруг вже, ну все, ну кабзда, от тоді у нас завжди є план Г. Не те, що Б, В, а от план Г. Він дійсно є. Є якийсь ресурс, він ще не доторканий, він ще звідти ще не вигребли, слава Богу. Це стосується енергоносіїв, там, світла, газу, тепла. От, типа, якщо вже жопа, тоді от ми туди звернемося. Ну, а до того ж не можна, розумієте?